Приїхав господар Сі Цзіньпін на Росію показати, хто, власне, керує тими процесами. Абсолютно ілюстративно було тоді, коли він там сидів більше місця, ніж Путін займав на цьому параді, з двома перекладачами, з колорадською стрічкою, власне, вітаючи російську армію вбивць і народну визвольну армію Китаю, яка приїхала туди марширувати. Це загалом те, що треба розуміти про цей парад. Але щоразу, коли ми говоримо про ці речі, ми ж маємо глибше дивитися, рельєфніше на ці процеси. А що за цими процесами йде? Сполучені Штати хочуть перехопити вплив на Росію. Не тому, що їм подобається Росія, або вони вважають, що саме Китай переміг у російській війні в Україні, захопивши Росію, її ресурси, Арктику, доступ до інших територій. І це для Америки велика загроза. Вони думають, що вони зможуть відірвати Росію від Китаю. Цей процес почався відколи відбулася інавгурація Дональда Трампа, і відтоді йшли, йшли певні кроки з боку Америки. Китай тим часом вичікував, він приховано вів взаємодію з Росією, не зменшуючи її. І оцей парад, візит Сі Цзіньпіна на Росію, мав стати відповіддю. Він став відповіддю Сполученим Штатам, що нема жодного іншого майбутнього у Росії, як китайське майбутнє. Воно поки підтверджується, розриву відносин між Росією і Китаєм нема. Китай продовжує надавати Росії всебічну підтримку. На сьогодні Росія веде війну завдяки КНР. І тут ми можемо ставити через кому РФ і КНР як ворогів України.